Загальна мобілізація. Черкащани їдуть до столиці на автобусах і автівках. Гуртуватися містяни почали ще зрання на площі перед мерією. Так їх вразили нічні події на столичному Євромайдані. Правоохоронці, як і півтора тижня тому, знову застосували силу проти мітингувальників. Не минулося без крові. Євромайдан встояв тільки завдяки посиленню його лав новими протестувальниками. Тисячі киян серед ночі полишили свої домівки і вийшли на вулиці.
Терпіти те, що твориться в нашій державі, просто вже неможливо. Коли нас дурять тим, що у нас покращення відбувається кожен день, ми ще можемо в це вірити. Коли нас дурять, що ми йдемо в Європу, а насправді не йдемо, це ще можна вірити. Но коли б'ють наших дітей, це терпіти вже не можна.
Сил нема вже дивитися на ці морди бандитські. Дітей побили? Побили. Першого числа спровокували, спровокували. Ну, все ж білими нитками. Оці мінування метро, оце все. Ну це ж абсурд, це ж глум над людьми, над нормальними людьми. Ну, чим більше нас збереться, тим, може, що ж, чогось доб'ємося. Не може такого бути, щоб ми не добилися.